У серпні неподалік Чернігова знайшли дерев'яний човен, частина якого виглядала зі схилу берега Десни. Його встигли оглянути, задокументувати і законсервували. Приблизний вік двісті-триста років. На дослідження і розкопки потрібні великі кошти, час і фахівці. Нещодавно знахідку вирішили ще раз оглянути, але частина човна загадково зникла.
Ми мали випрацювати алгоритм наступних дій, як його або дістати звідти із того високого п'ятиметрового берега можливості, скільки це гіпотетично може коштувати, яким чином є технічні можливості чи немає, скільки це орієнтовно може коштувати, щоб з'ясувати колегіально, і що нам далі робити. Але коли ми туди приїхали, зафіксували, що вже носа того човна вже немає, хтось його розрив, ці відвали були по обидві сторони. І можна тільки здогадуватись, є декілька версій, або на ньому там пригали, відпочиваючи, і його змило водою у річку, або це хтось навмисно його там зруйнував, відпиляв, відрубав, або хтось спалив. Ну, варіанти можуть бути різні, і це можна тільки здогадуватись, які варіанти. На меті стояло зараз от з'ясувати, чия це земля, на чиїй території.
Подібні знахідки вже є на Чернігівщині. Цьому човну не встигли надати статусу музейного об'єкту. Науковці не виключають, що нашкодити могли чорні копачі, які завдають значної шкоди спадщині Чернігівщини.
Це є, на мій погляд, ці недоопрацювання виховання людей, які, от бачачи подібне, нічого іншого не можуть придумати, ніж зламати, спиляти, вкрасти, забрати. Чи то задоволення вони це отримують, чи, можливо, мають якийсь фінансовий зиск. Ну, важко сказати. Але це, це, це дуже погано. Коли його дослідити, то це буде про багато чого говорити. Сьогодні зарано це стверджувати, оскільки він не досліджений. І це дуже копітка праця. Це, очевидно, що чимало фінансів. Це поєднання зусиль багатьох спеціальностей і команд. І ми тільки на початковому шляху. Ми тільки ще ступили. Це не робиться одразу. Бо у копачів це робиться одразу. Уткнув лопату куди хочеш, дістав те, що знайшов, і все воно твоє. Але ну, ми не можемо і не будемо так робити. І зачасту ми можемо неодноразово почути: ось вони знаходять скарби, а ви, значить, десятиліттями копаєте і здобуваєте одні черепки. Так воно і буває.
Бо археологи досліджують історію, а не шукають якісь окремі предмети. У них різний напрямок, різні цілі, різна мета. І дуже добре, коли археологам трапляються ці скарби, вони ж їх собі не забирають. Вони передають туди, де вони потім зберігаються, і це музеї. І ці скарби, ці цінності можна побачити, на відміну від тих колекцій, які ховаються вдома по шухлядах. Але порівнювати, що ці можуть, а ви не можете, це абсолютно некоректно.
За інформацією про зникнення частини човна у соцмережах історики вже пропонують чималі гроші. Сподіваються, що більшу частину човна вдасться зберегти і з часом дістати.